Про кокаїновий наркосиндикат на Львівщині, Київщині, у начебто бізнес-клубах під прикриттям жіночих бізнес-клубів, спа-готелів для впливу на політиків, для впливу у час війни на політиків, депутатів Верховних Рад, міністрів, заступників міністрів у інтересах росіян. До чого тут наркодилер Пупс? Навіщо Пупс зараз починає намагатися всім через всякі дешеві канали, через Гордонів, ще інші там проросійські, на мою думку, помийки, внести, що він патріот, націоналіст, візіонер? Це прикриття для нього. Я хочу сьогодні звернутися до жінок, до матерів, до дружин. В першу чергу ви маєте розуміти, що коли ваших чоловіків, начебто подаючи, що вони зайдуть в якесь елітарне середовище, затягують на Львівщині в едеми, там, в резорти, на Київщині в клуби, в заміські всякі гольф-резиденції, а вас намагаються під виглядом жіночих клубів запросити у начебто товариство, ви маєте розуміти, що в більшості це засновують люди і провадять з числа внутрішніх ворогів української держави. Запитайтеся, як це відбувалося, до чого, чому Спринський Іван, чому я постійно починав про Пупса і паралельно йшов наркотрафік кокаїну. Пупс – це водій кримінального авторитета Миколи Лозинського, Миколи Рекіро. Микола Рекіро, він супроводжував транзит наркопрепаратів через Львівщину. Пупс був водієм. Дивним чином сталося, що лише Пупс знав основні маршрути переміщення як водій Миколи Лозинського. Так от, Миколу Лозинського вбивають. Цей так званий общак кримінального авторитета Пупс починає ховатися і перебігати до інших кримінальних авторитетів, щоб не нести відповідальності за ті кошти. І придумає, що наркотрафік тепер не буде йти транзитом. Наркотрафік буде йти тепер на Львів, на Київ. Звісно, ви скажете, про який ми наркосиндикат говоримо, навіть якщо ти надавав там докази про його партнерів ОПЗЖ, про російських олігархів, олігархів Фукса там та інших, про що ти таке говориш, до чого тут кокаїновий трафік? Через нього, через залежність від так званого чистого продукту, через підконтрольного Пупса, російські спецслужби пробували ще й затягнути і очорнити націоналістів та патріотів. І більшість з них були мудрими і обачними та бачили в діях Пупса російський слід.
Впливали і шантажем, і впливають досі, і впливали залежністю. Ну, якщо ви відомий політик, чи міністр, чи депутат Верховної Ради, і вас та чи інша злочинна організація присадила на споживання певного продукту, куди ви підете його шукати у Києві? Я чому звертаюся саме до жінок? Я знаю, що величезна кількість жінок у так звані бізнес-клуби оточення Пупса, у спа, там всякі тусовки затягнуті шляхом омани. Знаєте, для чого жінок там і жіноче оточення затягнуть? Для того, щоб Пупс міг добратися до ваших чоловіків і синів. І потім в банальний спосіб здійснювати рекет щодо них. Для нього це є кінцева мета. Вирватися він з цього не може, тому що курують, як я вважаю, ФСБшники. А для російських структур дивно, чому СБУ, ДБР, військова контррозвідка у час війни не могли цього з'ясувати. Для них є мета через нього здійснити вплив. Тому вони його і підштовхують і кажуть, ти маєш на себе зараз натягнути шаблони націоналіста, патріота, візіонера, щоб якщо тобі скажуть, що ти працюєш на ворожі спецслужби, ти сказав, ну як же ж, я ж допомагаю, я армію розвиваю, я там дрони роблю, ще щось, і щоб ти міг апелювати інформаційно. Я сподіваюся, що спецслужби зроблять висновки. Я сподіваюся, що жінки, матері зроблять висновки, що вони точно не хочуть, щоб їхніх чоловіків затягували в речі проти української держави, в програмні речі. Я сподіваюся, що вище керівництво країни, зрештою ми ці запити пишемо, публікуємо, формуємо, що роблять такі, як Пупс, до них, то вони зроблять висновки і не буде таких речей, коли він оманою прикривається і каже, що там на днях народженнях, на зустрічах, що по одному дзвінку там Татаров, Єрмак, всі інші зроблять все, що я скажу. А може і все, що він скаже, якщо вони з одного ФСБ-центру. Запитаєтесь у коментарях, як і завжди, хто такий Пупс. Ті, хто не вникає, щодо чого борюся я, як Іван Спринський. Я борюся проти внутрішніх ворогів, проти олігархату, проти феодалів, котрі пробують прикриватися націоналізмом, патріотизмом, а насправді працюють на ворога. Щоб ви знали, хто такий Пупс, ви у Гуглі, в будь-якому пошуковику сьогодні ввечері можете ввести «Пупс – кримінальний авторитет». І ви зразу зрозумієте, про що йде мова до наступних відео.